Війна негативно вплинула на нашу громаду, попри те, що ми далеко від лінії фронту. Багато родин виїхали, а тим, хто залишився, потрібно було створювати умови для внутрішньо переміщених осіб. Волонтери збирали харчі тощо, робили блокпости навколо міста.
Найбільшим викликом було влаштування сховищ та місць проживання переміщених осіб. Зазвичай це були школи, але зрозуміло, що школи не були пристосовані до того, щоб там жили. По факту школам і владі у цьому питанні допомагала вся громада, волонтери, люди в місті та підприємці.
Найбільше здивування та якусь реакцію ми і отримували на початку проекту, і отримуємо зараз саме від старших мешканців міста, тому що в їх уявлення не входило, що у сховищі можна помалювати, коли ти перебуваєш тут під час повітряної тривоги. Прийшли сюди наші містяни, вони дуже з подивом сюди зазирали, обдивлялися все і не розуміли, чому тут стоять мольберти, і, власне, навіть хотіли спробувати вперше в своєму житті помалювати, і це вперше відбулося саме в сховищі.
Ми б хотіли, щоб такі ініціативи створювались усюди. Тому наші поради – це пропрацювати цікаву концепцію, якісно аргументувати таке створення владі, робити все разом, і це все буде процесом, що відволіче вас від негативних емоцій.